Друзі, усім привіт! Я не мав записувати це відео, але команда метабовців просто надихнула для вас це розповісти. Не буду багато води лити, але скажу, що метабовці забанили мені аж 3 відео на каналі. Вони забанили за те, що я зайшов на їхній офіційний сайт і показав фото шабельної пили. Одне відео забанили, друге відео забанили перфоратора. За те, що я також зайшов на їхній сайт, показав слайдами фотографії перфораторів, і вони також взяли, забанили мені відео. Тобто 3 відео вони мені забанили. Друзі, ви уявляєте, який крінж? За те, що я просто зайшов до них на сайт, вони кинули на мене скаргу і забанили 3 відео. Але вони не просто мені забанили 3 відео, вони хитрющі, вони думали, що 3 відео мені забанять, канал получить страйк і забанять мій канал. Тобто, уявляєте, вони хотіли забанити мій канал. Але я відстояв свою правоту і YouTube мені не забанив канал, тільки приніс одне попередження. На жаль, відео в оригіналі я показати не зможу, тому що вони ще раз його забанять. І в мене наступне питання до метабовців. Чому ви говорите, що я проплачений? Я не так давно зняв огляд на болгарку Makita та на болгарку Метабо, де Метабо себе показала набагато краще. Тобто Метабо в тесті себе краще показала. То по вашій логіці ви мені заплатили за цей огляд? Здається, метабовці, ви самі собі перечите. Отож, метабовцям я раджу пройти якісь курси комунікації, де вчать спілкуватися клієнт-продавець, продавець, клієнт, тому що так себе вести в коментарях, я навіть не знаю, яким це словом можна назвати. Таке враження, що в команді метабовців якийсь бухар сидить за комп'ютером, набухався і по-бухому відповідає на коментарі, там підписників називає китайською аудиторією, на мене говорить, що я свій писок кудись суну. Так, друзі, і це все пише офіціали метабовці, ви уявляєте? Я не розумію, чого їх так заділо, що мені знесли аж 3 відео. Значить, є що скривати, правда заколола в очі. Я взагалі не розумію, як можна людину в чомусь звинувачувати чи ображати, і не маючи при цьому взагалі ніяких доказів. Отож, друзі, я частково відновив відео, яке боїться Метабо, і рекомендую вам його переглянути. Труба 50-ка. Ну а що, в мене якби тест. Треба знати, що від неї очікувати. Підведемо підсумки.
Ремонт потрібно робити, щоб жити, а не жити, щоб робити ремонт.
Sometimes it burns, sometimes it hurts.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна сабельна пила від торгової марки Grand.
'Cause I don't know.
what you're looking for.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Дана пилка працює від 20-вольтової акумуляторної лінійки GRAND. Рекомендовано працювати з акумулятором 4 Ах, тип двигуна щітковий, хід пильного полотна 15 мм, оберти від 0 до 3000 обертів у хвилину, максимальна можливість різу дерева 150 мм, метал 8 мм і пластикова труба 40 мм. Поставляється акумуляторна пила тушкою без акумуляторних батарей і в комплекті дві пилочки, одна по металу, інша по дереву. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати її в руках, а тим більше нею покористуватись. Своєю конструкцією сабельна пила дуже схожа на акумуляторну сабельну пилу МЕТАБО. Відразу що сподобалося, що пила дуже добре лежить в руці, тобто можна нею працювати ось таким хватом, ось таким хватом. Ну, де б ви її не взяли, всюди її зручно тримати. І дизайн, відповідно, придуманий для різних хватів. В області хвату з двох сторін, як бачите, пилка має прорезинений корпус, також прорезинений корпус під акумуляторну батарею і задня частина корпусу, як бачите, прорезинена. Плюс дуже сподобалось, що є лямка петля, це дуже зручно для тих людей, хто працює на висоті. Одів, попрацював, відпустив і все. І далі щось там крутиш, знімаєш. Хочу відмітити, що дана пилка має індикатор заряду батареї і кнопка зроблена по техніці безпеки. Якщо ви її випадково взяли в руки, вона ні в якому разі не включиться без додаткового нажаття ось цієї кнопки сувак, такий запобіжник. Тобто нажали і працює, заблокували. Якщо працювати не треба, раджу обов'язково блокувати, тому що ви берете і відповідно зразу вмикається пила. Хочу ще показати, що біля стола підошви є теж прорезинений корпус, про який я забув сказати, і він, цей корпус, з спеціальним таким бортиком, з захистом, тобто якщо ви працюєте, щоб вам на палець чи на руку нічого не попало. Фіксація у цієї пили, як бачите, бистрий зажим, він металевий. З двох сторін, як бачите, є спеціальні опори, тобто ви пальцями взялись і без проблем вставляєте чи виймаєте пилки. І також, чуть не забув сказати, як бачите, є LED-підсвітка. Ці моменти теж будемо перевіряти. Вага даної пили без акумуляторної батареї 1 кг 160 г, з акумуляторної батареї 4 Ах 1 кг 780 г, а з акумуляторної батареї 2 Ах 1 кг 532 г. GRAND не рекомендує з нею працювати, але ми ж попробуємо, наш якби тут тест. Ну все, блін, хорош трандіти, давайте я її підключу і послухаємо, як вона працює. Так, давайте для початку підключу батарею 2 Ах. Я розумію, що не рекомендовано, але мені цікаво, чи буде працювати. Відразу хочу показати, що індикатор заряду має три кольори. Це зелений, жовтий та червоний. І, як ви розумієте, пилка працює по степені нажаття. Якщо я помаленьку нажимаю, помаленьку рухається шток. Чим сильніше нажимаю, тим швидше буде рухати шток.
І також по техніці безпеки фіксації кнопки тут немає. І кому може потрібно, пилка може стояти ось так. Або ось так. До речі, крім того, що пилка має індикатор заряду батареї, на кожних акумуляторних батареях GRAND є також індикатори заряду батареї. Так, друзі, як бачите, хід полотна дійсно складає 15 мм. Для початку давайте попробуємо, як працює з бруском 30 на 30. Працювати буду на акумуляторній батареї 2 Ах, але ми ж маємо знати, що вона може. І так само буду використовувати пилку, яка йде у комплекті. Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому на є-каталог продають шабельні пили. Адже на є-каталог найзручніше підбирати та порівнювати усякі різні товари від різних інтернет-магазинів. Ось, наприклад, вибрав шабельні пили, і справа є більш дотошний фільтр, де можна обрати по джерелу живлення. Ми вибираємо акумулятор і також можна обрати по напрузі живлення. В нашому випадку ми вибираємо 18 вольт. І ось, будь ласка, всі акумуляторні пили як на долоні. Також мені дуже подобається, що справа можна вибрати усі бренди, вибрати торгову марку GRAND. І в лічені секунди усі акумуляторні пилки від торгової марки GRAND як на долоні. Ось, будь ласка, видно цю пилку, що з огляду. Дуже зручно, що видно і мінімальну та максимальну ціну. Спустившись трішки нижче по сторінці, видно всі характеристики, а ще нижче видно, скільки інтернет-магазинів вам пропонує даний товар. Отож, обираєте для себе магазин, якому довіряєте, або обираєте для себе саму приємну ціну, яка вам підходить. Так що, друзі, кому цікаво, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Ну, як бачите, цей брусочок вона не відчуває. Щит меблевий зрощений, можливо, комусь прийдеться пиляти.
We can watch the world from above. And every time we're close together, you make me feel so
Пиляє, але давайте відразу, щоб зрівняти, попробуємо на акумуляторній батареї 4 Ампер годин. Можливо, буде жвавіше. Ну, що тут сказати, набагато жвавіше, ніж на 2 амперній. Так, ну що ж, перевіримо на дошці 130 на 50.
I'm spinning out of control.
Ну що тут сказати, однозначно, однозначно на батареї 4 Ампер годин пиляє жвавіше, продуктивніше, більші оберти. Для чого я тестую? Ну, можливо, у когось є батарея 2 Ампер годин і хоче купити ось таку тушку, щоб він знав, що від неї очікувати. Вона пиляє, да, але трішки довше, тобто комфортніше працювати з батареєю 4 Ампер годин. Ну що ж, друзі, давайте тепер спробуємо, як вона працює з брусом 100 на 100. Я розумію, що вона не призначена для таких завдань, але в мене є потужна пилка, і ми разом побачимо, що від неї очікувати. Без проблем, друзі, перепиляло, і причому впевнено так перепиляло. І ось таку пилку з таким великим зубом тяне, можна працювати. Труба 25 на 25, перевіримо, як вона працює по металу. До речі, буду перевіряти комплектною пилкою.
2, 1. Anywhere I'm at, turn the city up. 3, 2, 1. I don't like to brag, but I'm really on. New day, days been new.
Друзі, просто на ізі, легесенько, легесенько перерізає.
Baby, we don't got no rent due. Might trick, but my wife feel like the
Труба 50-ка. Ну а що, в мене якби тест.
what we won't get, we on wait list. How we got here doesn't make sense. Have patience, that'll make sense. 3, 2, 1. Anywhere I'm at, turn the city up. I could flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really on. 3, 2.
Ні, друзі, ну тут же трішки пилочка підтопилася.
Anywhere I'm at, turn the city up.
Зараз я поміняю.
1. I don't like to brag, but I'm really on. You can hit the track. Yeah, I'm in the club, and I'm getting to the rack. I do what I want when I want, right? Want no cap. Put in all work, now I'm getting to the bag. 25-8, I got money on my mind. Live life great, but I'm always on the grind. Navy blue tank, I don't wear for the time. Real hustle, baby, throw my way, I'm in the side.
Друзі, ну ви самі все побачили, з 50-кою трубою також справляється. Двигун не відчуває цієї нагрузки, тільки треба взяти більш-менш якісні пилки і щолкає як горішки. Так, давайте попробуємо невеличкий кустарник постригти, ну можливо комусь пригодиться і треба знати, що від неї очікувати. Ну без проблем, без проблем.
Головне, коли працюєш, підошвою притулятися до дерева, бо якщо підошвою не притуляєшся, то відповідно буде вібрація і буде все вібрувати, і пилка не буде різати. Це основне, як треба працювати з шабельною пилою. Ну і що ж, а тепер поїхали її розбирати. Ну що ж, втамували подих і дивимося, що там усередині. Ну що тут, друзі, сказати, як бачите, все зроблено гідно. Дуже мені подобається, що кнопка йде з радіатором охолодження, плюс всі-всі контакти припаяні, де під'єднується акумуляторна батарея, також припаяні. Ну ж, звичайно, це сабельна пила, в неї є вібрація, тому тут тільки припаювати контакти. Як бачите, весь, весь, весь механізм повністю в металі. Покажу, як виглядає двигун. Двигун стоїть 550, і видно, що двигун заводський, є дата виробництва, є серійні номера. І як бачите, до двигуна також контакти йдуть припаяні. Так, друзі, зняв стіл підошву, відразу хочу показати, що тут стоїть резиновий демпфер, він поглощає вібрації. Ну, що тут сказати, все зроблено гідно, йде повністю, повністю трубчастий шток. Як бачите, фіксується він ось тут шплінтом. Шплінт тримає його, щоб шток, відповідно, далі не вилітав. Є войлочна прокладка, щоб пилюка не попадала усередину. І ось тут спеціальна П-образна скоба, яка фіксується до ексцентрика. Як бачите, тут стоїть косозуба передача, дуже похожа до болгарки. Стоїть на ексцентрику звичайна втулка, але того боятися не треба, вона буде служити роки, тому що інструмент побутовий, призначений для побутових завдань. Саме головне, друзі, що весь механізм повністю, повністю йде на підшипниках. І дуже добре, що для такої малої шабельної пили тут стоїть великий підшипник під номером 6002, пилозахищений від торгової марки XGL.
Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Як ви побачили, модель сабельної пили дуже хороша, надійно зроблена механіка, ну претензій тут взагалі нема. Щоб вбити таку механіку, ну я не знаю, що треба робити. Ну ви точно її не вб'єте. Скоріше поламається полотно, яке б ви не було, якби ви на неї не лягали, скорше поламається полотно, чим поламається цей редуктор. Стосовно акумуляторних батарей, да, гранди вказали правду, що краще використовувати батарею 4 Ампер годин. Ну, але в кого є акумулятор на 2 Ампер годин, також буде працювати, але трішки помаліше і трішки не та продуктивність. От скільки я працював, ні одного ділення ні там, ні там не сіло. Ну і мені реально не стидно рекомендувати цю пилку навіть для щоденного домашнього використання, тому що зі своїми завданнями вона справиться на 5 з плюсом. Ну а якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.